Українська команда з парадзюдо завершила свій виступ на чемпіонаті світу, що став складовою Всесвітніх ігор в Бірмінгемі. Покращити свою позицію в рейтингу або утримати її – головна задача спортсменів перед Паралімпіадою 2024, бо саме успішна участь в усіх рейтингових змаганнях є основою для здобуття паралімпійських ліцензій у дзюдо. Для жіночого складу команди змагання пройшли успішно і допомогли їм залишитися у світових рейтингових топ-п'ятірках у своїх вагових категоріях. Перший день приніс команді повний комплект нагород. Наталія Ніколайчик стала чемпіонкою, Юлія Іваніцька – срібною, а Інна Сич – бронзовою призеркою Всесвітніх ігор серед спортсменів з порушеннями зору.
Маємо в доробку три медалі: перше, друге, третє. Як завжди, хоч хотілося б більше, але, на жаль, на сьогоднішній день такі результати. Ну, конкуренція дуже висока. В ваговій категорії багато людей, 43 держави. Це досить представницькі змагання. Хлопці трошки, ну, хотілося б краще. Просто що менше як 10 днів назад закінчився чемпіонат Європи і не змогли повністю відновитися. Тому трошки гірше, чим очікували, виступили.
У фінали пройшли 4 українські дзюдоїсти. Не вдалося вибороти медаль цього разу тільки Руфату Магомедову, який програв у сутичці за бронзу через попередню травму. Нагадаємо, що в Бірмінгем команда приїхала через тиждень після чемпіонату Європи, де спортсмени завоювали 10 високих нагород. Юлія Іваницька у спорті вже 17 років, але срібло у Бірмінгемі стало першою нагородою на Всесвітніх іграх сліпих. Передостанні змагання проходили у 2018 році в Сполучених Штатах Америки, і там Юлії не вдалося вийти у фінал. А тут, хоч і сутичка за золоту нагороду була короткою, доробком змагань спортсменка задоволена.
Це було дуже класно. Ну, взагалі для мене Англія дуже успішна, тому що я вже не перше знаходжусь в Англії, типу, на змаганнях і завжди, в принципі, з медалькою, слава Богу. Цього разу теж все вийшло. Звичайно, хотілося золото, тому що сьогодні день українського прапору, і хотіла, щоб прапор все-таки наш був вище всіх інших, але сталося так, як сталося, і дякувати Богу за то. Будемо намагатися далі краще.
За три впевнені сутички, вийшовши у фінал, боротьбу за золото Юлія програла у перші секунди суперниці з Казахстану.
Програла і ще й швидко програла. <laughs> Хотілося трошки все-таки поборотись. Спіймала мене в партері, ну а там вже докрутила якось так просто неочікувано для мене було, бо все-таки, я ж говорю, хотіла провести якийсь прийом, і я щось поки туди-сюди <laughs> вже. Ну, це дзюдо. Тут всі достойні, це всесвітні ігри, тобто тут немає таких, хто не бореться, борються абсолютно всі.
Задоволена результатом і бронзова призерка змагань Інна Сич.
Набрала свої бали, зроблю працю над помилками і буду рухатись далі. За бронзу боролась з німкою, вдалося її бросити на іпон. Ну, ми до цього зустрічалися, і я з нею боролася завжди добре, борола завжди. Тут у мене була впевненість.
Прикінцеві два змагальні дні у Бірмінгемі також стали успішними для команди парадзюдо. І про це дивіться в наступних сюжетах каналу Equalympic.